Друга Хронік, двадцять третій розділ. А сьомого року зміцнився Єгояда і прийняв сотників, Азарію, Єроахамового сина, і Ізрамаїла, сина Єхоханового, Азарію, сина Оведового, і Меесею, сина Адаї, Елісафата, сина Зіхрієвого, в умову з собою. І обійшли вони Юду, і зібрали зо всіх юдиних міст левитів та голів Ізраїлевих домів, і прийшли до Єрусалиму. І весь збір склав у Божому домі умову з царем. І склав їм Єгояда, оце царський син буде царювати, як говорив Господь про Давидових синів. Оце та річ, яку зробите. Третина з вас, що приходите в суботу із священників та з левитів, будете з приведених біля порогів. А третина при царському домі, а третина при брамі Єсод, а весь народ у подвір'ях Господнього дому. І нехай не входить до Господнього дому ніхто, окрім священників та тих, хто прислуговує із левитів. Вони ввійдуть, бо освячені вони, а весь народ буде пильнувати Господньої сторожі. І оточать левити царя навколо, кожен зі своєю зброєю в руці своїй. А хто чужий увійшов би додому, нехай буде забитий. І будете ви з царем при вході його та при виході його. І зробили левити та весь Юда все, що наказав священник Єгояда. І взяли кожен людей своїх, що приходять у суботу та відходять у суботу, бо священник Єгояда не звільнив черг. І дав священник Єгояда сотникам, ратищам і малі щити, і інші щити, що належали цареві Давидові, що були в Божому домі. І поставив він увесь народ, а кожен мав свою зброю в руці своїй від правого боку дому аж до лівого боку дому, при жертівнику та при домі навколо біля царя. І вивели вони царського сина, і поклали на нього корону та свої закону. І зробили вони його царем, і помазали його Єгояда та сини його, та й крикнули: «Нехай живе цар!» І почула Аталія голос народу, що бігав та славив царя, і прийшла до народу до Господнього дому. І побачила вона, аж ось цар стоїть на помсті своїй при вході, а при царі зверхники та сурми, а весь народ краю радіє та сурмить у сурми. А співаки з музичними знаряддями, що подавали до відома знаки на хвалу. І роздерла Аталія шати свої та й крикнула: «Змова, змова!» А священник Єгояда наказав сотникам, поставленим над військом, і сказав до них: «Виведіть її з-поміж шереги, а хто інший піде за нею, нехай буде забитий мечем». Бо священник сказав: «Не заб'єте її в Господньому домі». І зробили її прохід, і вона вийшла, і входом кінським брами до царського дому, і там забили її. І склав Єгояда умову між собою і між усім народом та між царем, щоб бути народом Господнім.
І ввійшов увесь народ до Ваалового дому, та й позабивали його жертівники його, і бовванів його зовсім поламали. А Матана Ваалового священника вбили перед жертівниками. А в Господньому домі Єгояда віддав уряди на руку священників та левитів, яких поділив Давид над Господнім домом, щоб приносити Господнє цілопалення, як написано в Мойсеєвім законі, з радістю та зі співом за уставом Давидовим. А при брамах Господнього дому поставив він придверних, щоб не ввійшов хто будь-чим нечистий. І взяв він сотників і вельмож, і тих, що старшинують над народом, та весь народ краю, і відвели царя з Господнього дому. І ввійшли вони через горішню браму до царського дому, і посадили царя на троні царства. І радів увесь народ краю, а місто заспокоїлося, а Аталію вбили мечем.